П'ятого травня працівники приватного підприємства «Будкор» за підтримки комунального підприємства «Зміївсервіс», заручившись допомогою людей, прибирали у відомому всім зміївчанам багатостраждальному підвалі багатоповерхівки в районі залізничного вокзалу Змієва. Там в минулому році оселився безхатько Петрович. Він зносив туди багато брухту, через що виникали конфлікти з мешканцями дому. Взагалі даним приміщенням має опікуватись місцева влада, адже воно є в офіційному переліку укриттів Змієва. Це вказано на сайті Зміївської міськради. Але влада чомусь не звернула уваги на те, що коїться у підвалі багатоповерхівки. четвертого травня через недбалість Петровича у підвалі загорілося сміття. Пожежу швидко загасив Станіслав Коршунов, директор Будкору. І вже наступного дня, п'ятого травня, приватне підприємство «Будкор» разом із мешканцями багатоповерхівки прибирали підвал і встановлювали нові хороші замки. Комунальне підприємство «Зміївсервіс» теж долучилися, допомагали із технікою. З підвалу вивезли купу брухту.
Вчора після дзвінка з бібліотеки е, на жалобу, що було задимлення у їхній кімнаті, я приїхав і побачив таке, що е, був очаг возгорання, цей е, Петрович, наш е, знаменитий бомжик, е, питався його тушити. Ми, е, ра- ну, я на нього трошки накричав, він е, утік. Е, Я своїми силами за- затушив цей очаг возгорання. Е, Ну, все було хорошо. Потом ще е, приїжджала бригада М Ч С. Ми тут вже провели всі мероприятия, ну, щоб е, вже було з гарантією, що все буде добре. Сервіс виділив, виділив нам транспорт, дякую всім. Е, Працюємо. Думаємо, за сьогодні ми справимось, е, вивеземо весь цей мусор, бо його дуже багато. М, Маємо надію, що поміститься в цей великий кузов. Е, Буде все добре. Цю е, проблему е, я е, рахую, що вже е, буде закрита і вирішена. Е, Повісимо сюди замки. Е, Мешканці е, казали, що хочуть сюди приобрести якийсь там дуже такий надіжний замок, е, щоб уже з гарантією. Що все буде добре, все буде Україна.
Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».